Ще раз добрий день, шановні глядачі. 10 серпня 2024 року. Хочу окреме відео зняти по затіненню азиміни і по моїм спостереженням і висновкам, які я зробив. Хочу нагадати, що в червні, в липні місяці була досить сильна спека у нас до 40 градусів, 36-38. І не було дощу досить довго. Ну, правда, найбільший період бездощовий тривав всього 2 тижні. Не так, як у деяких інших регіонах, але тим не менше. Плодові дерева, особливо молоді плодові дерева, вони відчували це все. І тому поставало таке питання відносно затінення азиміни в загальному, тому що рекомендується молоді саджанці азиміни затіняти в перші роки. Я це зробив ще відколи їх посадив минулого року, але зробив частково, тому хочу заодно показати результати, як що і як найкраще. Значить, найкращий результат дало затінення зеленою сіткою затіняючою. Стан листків, стан рослини. Навіть, хоча, бачите, верхівка вже трохи стирчить над самим затіненням, туди зверху попадало згори сонячне світло, проміння. Десь видно і підпалювало трохи ці листочки, але тим не менше загальний стан дуже хороший. Після трошки похолодання і початку дощиків, ну і перед тим я в саму спеку пару раз полив їх, вони навіть дають нормальний вже приріст, далі пішли рости. Єдиний момент, який я хотів би, таку пораду зробити, хто буде затіняти, не затіняйте донизу сіткою. Зробіть ось так, підігніть, я це теж виправлю. Підігніть сантиметрів 20 від землі, для того, щоб був доступ, коли ви будете косити, прополювати. Це набагато зручніше, ніж коли трава вплететься в цю сітку і ти хочеш чи прополоти, чи прокосити, тобі ще намотується і на косу. Так, далі був варіант із білою затіняючою сіткою. Він, між іншим, найгірший, тому що вона ніби ще й додає теплоти тої в спеку. Бачите, тут трохи гірший стан саджанця саме цього. Але деякі є, що і непогано все відчувають. Але тому що вже трохи відійшли після тої спеки. В максимальну спеку, я вам скажу, вони відчували себе не так, як зараз. Бачите, теж приростики пішли. Але навіть мені здавалося, відчувалося гірше, ніж взагалі без затінення. Ось ще покажу варіантик. Ось так. Теж біле агроволокно. Малесенький саджанець. Кажу, це їм уже краще. Тут також ще два саджанці, затінені білим агроволокном. Вони почуваються непогано, добре навіть. Бачите, один.
Тут другий. Хоча теж не супер-пупер, але непогано. Але потрібно врахувати, що тут на них майже весь день, особливо в самі спекотні години, падає тінь від акації, яка на сусідній ділянці, там ціла зарості такі акацієві. Тобто це затінення було актуально навесні, коли ще акація не розкрилася, не розпустилася і не давала стільки тіні. Зараз навіть це вже не так важливо. Але саме цікаве, що мене вразило, це все ж таки ті деревцята, які залишилися без затінення взагалі. Ось я там щось хотів покласти, але так і не поклав. Або щось там вітер зніс, бо були сильні вітри. І дивіться, як чудово себе почуває саджанець без затінення взагалі. Подумаєте, це лише один так. Зараз я покажу ще. Це, до речі, найкраще, але інший теж не зовсім критичний. Ось тут він менший. Хотіло бути затінення, але так і не зробив. Залишив так. Бачите, теж чудово себе почуває на даний час. Тут є також менший, теж без затінення чудово себе почуває. І ще один. Він не так гарно, як попередній, але теж непогано. Так, листячко трохи пригоріло місцями, але в загальному добре. Спеціально показую вам різні саджанці, щоб ви не думали, що я там самі кращі лише вибрав. Ось іще. Він здається, що у нього ніби похнюплені листочки, але це їх десь там і слимачки погризли, і град у нас був. Але приростики йдуть молоденькі. Почувається добре. Ну і ще тут один є. Також у нього листя ніби похнюплене і трошки пригорівше. Особливо, коли низ листа повернутий до сонця, то він такий має опіки, здається, що це якась хвороба. Ні, це так сонечко припікає нижню частину листків. Ну, це ніби так порівняно з іншими здається, що гірше. Але бачите, також молодий приростик пішов. І щоб уже бути об'єктивним, покажу, як в таких же самих умовах інші культури себе почувають, традиційні, які мали б добре видержувати сонечко. Дивіться, черешня. Теж скручені листочки бронзового відтінку.
Інша черешня. Так само. І ще черешня. Молоді щеплення досить так слабо, хоча на початку квітня робилися. Ось персики. Молодий приріст уже зелений, але також такий складений. А старші листочки такі тьмяні, бронзові. І також все погано відчували, коли була пік спеки. Так само персик, бачите, якого кольору. І тут не затінена азиміна. Хоча трошки листя в цій скручені, саме в цій, але колір хоча б такий яскравіший, темніший. Ось іще персик. Бачите. Тут яблунька. Вона найкраще яблуньки себе почувають порівняно з іншими традиційними культурами, але також, дивіться, на верхівках листячко таке від спеки складене. Хоча все нормально, плоди частину вже з'їли. На ці взагалі всі плоди вже з'їли. Бачите, листячко як. Тобто я б сказав, що молодесенькі деревцята азиміни, деякі зовсім іще в мене невеликі, досить непогано витримують навіть без притінення, принаймні в моїх умовах у Закарпатті, порівняно навіть із традиційними культурами. Але все ж таки, на мою думку, притіняти потрібно перші роки. Єдине, що коли притіняєте, використовуйте зелену сітку і не добивайте її до кінця, до землі самої. Ну а так, бажаю всім успіхів і особливо у вирощуванні азиміни, тому що вона того вартує. Смачна, цікава, корисна, бомбезна. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей.